ЕСТЕР – це приклад сміливості, любові, смирення. Таке можливе тільки з Богом, і ми повинні довіряти Ісусу Христу та проповідувати Його Слово, бо по-іншому врятуватися не вийде. Тільки з Богом можна жити у справжній радості та благодаті. Дуже важливо віддати себе заради спасіння людей, як Естер. Господь, Він завжди охороняє і оберігає своїх дітей. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Коли ми з Богом, то ми переможені, і нам потрібно вірити і сповіщати справи Ісуса Христа. Бог завжди стоїть на захисті свого народу. Наша задача – бути народом Божим, щоб бути під Його захистом. Бог завжди посилає в наше життя Божих людей, дякуючи яким ми можемо відкрити своє призначення. І тільки тоді, коли будемо щодня перебувати в Слові Божому, ми зможемо подолати всі